Що ми сьогодні можемо разом молитися за наше спільне місто, нашу спільну країну. І, як сказав, говорив сьогодні пастор Олександр і пастор Дмитро, серед християн багато різних думок стосовно цих всіх подій, і, в принципі, це природньо. Ми не можемо всіх змусити думати однаково, і такого ніколи не буде. Але коли е, я особисто слухаю там те, що деякі християни говорять стосовно цих подій, у мене складається особисте враження, що насправді багато християн, вони не знають серця Бога, і вони не знають, як Бог відноситься до людей. І коли ми дивимося, як, я думаю, як би повів себе в цій ситуації, от це, що в нас є в країні, Мойсей, чи Авраам, чи Ісус, чи апостол Павло. І я, я просто читаю, це місце Писання, воно просто з цими подіями воно врізалось в мій розум, мою пам'ять, це післання до євреїв, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як, як той, хто невидимого бачив. Характерною рисою Божих людей, ми можемо зараз говорити про будь-кого з них, це те, що їм було не все одно, що відбувається навколо них. Їм було не все одно. Їм було не все одно. Якщо ми сьогодні зібралися і ми молимося за наше місто, за нашу країну, це свідчення того, що нам теж сьогодні не все одно. Можливо, хтось сьогодні стоїть в стороні і каже, е, каже, ну вони там собі самі розберуться, вони всі там однакові, всі хороші чи погані. Ми їх не судимо. Але мені особисто не все одно, в якій країні будуть рости мої діти. Мені не все одно, які свободи у нас для проповіді Євангелії будуть на наступний рік чи через п'ять років. Мені не все одно, що буде з нашою країною через десять років. І коли ми дивимося на Мойсея, і ми бачимо, що це людина, якій було не все одно. Здавалося, Мойсей, ну хто тебе тягнув там за язик? Чого ти поліз взагалі в ту, ту, в ту бійку, де, чому ти поліз, коли, коли цей єгиптянин бив єврея? Ну, хіба тобі, ну, що ти до того мав? Ти собі гарно влаштувався в житті, в тебе прекрасні перспективи. Але щось було в серці Мойсея, це любов до його народу. Він ризикнув всім. Можливо, він поступив необдумано, ми, я не можу дати оцінку його діям, да? Але щось було в його серці. І я впевнений, що Бог вибрав його, тому що йому було не все одно. Коли ми дивимося на Авраама, і ми бачимо, що коли Лот пішов, пішов жити до, біля Содому і біля Гомори пішов жити. І коли прийшли чотири царі, захопили, захопили мешканців цих міст, Авраам міг сказати: Содо, Лот, ти сам вибрав собі цю долю. Хто тебе просив жити біля, біля цих міст? Ми сьогодні теж можемо сказати, так ну, це твій вибір був. Але Аврааму було не все одно. Він зібрав невелику кількість людей і пішов воювати за свого племінника. Навіть більше того, коли Бог захотів знищити Содом і Гомору, що б що б сказали сьогодні багато християн? Правильно, правильно, Господь, вже їхні гріхи вже отут сидять, отут вже сидять. Я дивуюся, як ти терпів до цього часу їх. Але Авраам стає і захищає це місто. Каже, невже ти знищиш це місто? Можливо, ти знайдеш там п'ятдесят праведників. І ви знаєте, це серце Божої людини, йому не все одно. Він навіть бачить, що ці люди грішні, бачить, що ці люди недосконалі, бачить, що ці люди зіпсовані повністю. Але він перед Богом бореться за цих людей. І сьогодні, коли ми, ми боремося, ми боремося, коли ми стоїмо, ми молимося тут чи по наших домівках, ми боремося за долю нашої країни, боремося за долю наших людей. Можливо, е, можливо, вони не розуміють, що насправді відбувається в духовному світі, але, але ми знаємо, що відбувається. Амінь. Ми знаємо, що відбувається, і ми боремося за них. І сьогодні чекаю, що там Європа скаже, що там скаже е, Держдепартамент США. Але я вірю, що Бог сьогодні чекає, що скажуть його люди, що скаже церква. Так як Бог чекав, а що скаже Авраам, коли я скажу, що я знищу Содом і Гомору? Що скаже Мойсей, коли я скажу йому, що я знищу його народ, ізраїльський народ, і з нього виведу, з нього е, новий народ виведу? Що, що скаже Мойсей? Що скаже апостол Павло, якого, якого били, катували, але він сказав, я боржник цим язичникам, я буду їм проповідувати. Я хотів би, щоб нас сьогодні, ми сьогодні відчули серця Божих людей, відчули серце Бога. Серця Божих людей такі, що нам не все одно. І сьогодні я вірю, що не, не центр подій навіть на тому самому Майдані чи ще в якихось місцях. Сьогодні центр подій тут, і Бог чекає, а що його люди скажуть? Чи ми, ми знову ми, ми скажемо наше звичайне українське, моя хата з краю, нічого не знаю. Чи ми скажемо, Господь, ми будемо боротися за нашу, за долю нашої країни, ми будемо боротися за наших людей. І ви знаєте, я, я вірю, так як сказав пастор Олександр, я вірю, що на нашій землі буде пробудження. Але я вірю, що Бог дасть це пробудження і Бог принесе його через людей, яким зараз не все одно.
Бог принесе його через, через людей, які зараз не все одно. І коли, коли, коли Німеччина переживала скрутні часи, коли Гітлер прийшов до влади, багато людей, церкви, вони просто смирилися під нього і вони не сміли нічого сказати. Але були в той самий час Божі люди, які протистояли. Ну, тоді було, вони сформували навіть е, свою, свою там общину, свою церкву. І вони, вони вірили, вони знали, що це зло, вони не боялися про це говорити. І один з пасторів тогочасних, він сказав, що в цей складний час мого народу я не можу просто стояти, його звати Дітріх Бонхефер, він, він сказав, я не можу просто стояти і дивитися, що буде відбуватися, і просто, а, потім пройде якийсь час, і, і я вже, я вже вийду, вийду і скажу, ну давайте відстрою, відбудовувати Німеччину після воєнної. Він каже, що я не матиму морального права, якщо я сьогодні не переживу ці складні моменти з своїм народом. І я вірю, що Бог, якщо Бог дасть пробудження на нашу землю, і так як в дев'яностих величезна кількість місіонерів, я цього року чотири рази був в Росії, повірте, там, я не знаю, напевно, що тисячі пасторів – це українці. Тисячі пасторів в усіх деномінаціях. Я вірю, що, що Бог, Бог дасть і нове пробудження на нашу землю. Але Бог принесе його через тих людей, яким не все одно. Бог принесе через тих людей, які в складний час для, для, для їх, для, для свого народу. Вони не стали осторонь, вони сказали, ну ми будемо чекати, коли ти, Бог, щось почнеш робити. Ні, ми зараз боремося. Ми зараз боремося за цих людей. Я просто хочу вас закликати, за, щоб ми молилися сьогодні за церкву Божу. Щоб ми молилися саме за нас, за церкву, за, за наших братів і за наших сестер. І ми не будемо, ми не хочемо нікому нічого доказувати, що треба щось робити чи не треба. Але я вірю, що сьогодні, сьогодні ми повинні вболівати за, за, за наших людей, за, за те, що відбувається зараз. І давайте ми будемо молитися зараз за церкву, щоб Господь підняв своїх людей, і щоб, і щоб